Друзі, всіх вітаю на каналі XGear. З вами Роман, і сьогодні буде відео про перестановку леза. Вже було одне відео про Spyderco Tenacious, тим не менш мене продовжують питати, чи підійде лезо з одної моделі на іншу. Так, зазвичай, якщо модель одна і та сама, то немає різниці, чи це повносерейторна версія або якась лімітка. І я вам сьогодні це хочу продемонструвати на прикладі Spyderco Military 2. Одному з наших клієнтів захотілося Military 2 повносерейторну, але із якимсь більш цікавим руків'ям. Що ми запропонували? Запропонували переставити із лімітки карбон з карбоновим руків'ям на серейторний клинок, тобто перекинути з одного на інше. Клієнт погодився, і саме це я вам зараз і продемонструю, як це переставляється та що в результаті буде. Маємо отаку от злобну мілю з повносерейторним клинком. Вона буде дуже-дуже агресивно різати будь-що, тому що серейтор, він сам по собі, навіть якщо трохи тупий, буде прорізати набагато ефективніше. Складність є тут тільки одна, це з його заточкою. Але якщо ви вже власник такої злобної маленької тварюки, то вам точно буде вона до вподоби. Мені взагалі серейторні клинки подобаються тим, що ним можна різати тканини, якусь мотузки, все що завгодно, і воно буде більш ефективніше, ніж звичайний плейновий клинок з прямим отаким от лезом. Проте із заточкою то дійсно треба заморочитись, кожну канавку проточувати, кожний цей виріз на лезі. Тут переді мною якраз дві мілі, ось вони, серейторна та карбоновим руків'ям та сталюкою S90V. Для того, щоб їх розібрати, потрібно, звичайно, два ножаці і набір викруток. Навіть не сам набір викруток, а лише Torx T10 для осьового гвинта і Torx T9 для двох гвинтів, які утримують саме руків'я. Причому можна навіть не розбирати саме руків'я повністю, лише відкрутити осьовий і трохи ослабити гвинт, який біля осьового знаходиться. Немає тут ніякої складності, абсолютно викрутити осьовий. Якщо він не піддається, ще раз нагадую, то його потрібно обов'язково прогріти, тому що інколи виробники наливають дуже багато фіксатора різьби і виходить халепа. На цьому, до речі, а ні, на самому гвинті тут не видно фіксатора, проте всередині на різьбі вона видна, там є трохи. І вона викрутилась досить непогано, без жодних зусиль. Ну, тобто, зусилля є на викручування, але не так, як інколи буває. І от тут ви можете побачити, вже є біла фіксатор, точніше, він був колись червоним, а з часом, коли він висихає, стає білим. Гвинти повністю однакові, на відміну від тих ж самих же Tenacious, де самі гвинти трохи відрізняються, тут у них немає різниці. Так, але ні, я наскільки бачу, то один з гвинтів, який із G10, на вигляд трохи більше, зараз я його дивлюсь. Так, 5,495 мм це у нас карбонова, та 5,1 це на G10. Тобто довжина гвинта все-таки відрізняється. І це досить цікаво, тому що, мабуть, карбонова накладочка сама по собі трохи тонша, ніж G10, тому і довжина гвинта менша. Але я думаю, вони підійдуть один до одного взагалі без проблем. Тут глибина втулки дозволяє все це робити, поставити один чи інший гвинт, проте не варто забувати. А, і до речі, от фіксатор різьби, залишки, він так і синій. Бачите, трохи синього залишається кольора на самому, от на пальці якраз оце сміття, що засохле, це і є залишки фіксатора. Є два варіанти заміни леза. Перший – потрібно зняти кліпсу, витягнути втулку, це як я робив на Tenacious, і замінити саме лезо, не розбираючи саме руків'я. А також можна не знімати кліпсу, а викрутити осьовий гвинт і викрутити два гвинта в руків'ї. І там вже просто перекласти одне лезо з одного ножа на інше. І саме таким чином я зараз і буду робити. Тобто кліпсу залишу на місці, я її не буду чіпати, а лише зніму саму накладочку. Зовсім забув, в мене ж є класний килимок для розборки ножів, якраз спайдерковський фірмовий. Він буде дуже сьогодні нам в поміч. Ми зможемо тут чудово розкласти і покласти кожен ніж. Так, зараз на своє місце, щоб нічого не переплутати. 4,98 це у нас коротенький, ми його сюди, а 5,14 покладемо сюди. Тепер почнемо із G10 серейторної. От якраз на цьому килимку буде круто все виглядати і буде гарно його так розкласти. Де мій викруточка? На ньому є виступи, куди можна викладати окремі частини ножа і нічого. От, до речі, Тут відчувається, що він просто так іти не хоче. Зараз піду за паяльником. Звичайний паяльник на 480 градусів, максимальну температуру, яку він тут в мене видає. На кілька хвилин поставити, прикласти жало до гвинта, потримати, щоб він гарненько прогрівся. Після цього можна спокійно викручувати гвинт, адже фіксатор різьби від нагрівання руйнується. Тепер спробую його крутанути. Взагалі без проблем, з невеличким зусиллям викручується гвинт. Відразу прогрію і другий гвинт для того, щоб легенько його викрутити і не зірвати. Паяльник вже все одно нагрівся, то чому б і ні. Так, гадаю, що хвилин 5 йому достатньо. Тепер легенько відкручуємо все. Гвинт відкрутився. Випадає. О, є. Ось, обережно, коли він нагрітий. І відразу прогрію гвинти на карбоновій і їх строну з місця. Поки я її ще не відкручую, не розкручую, але от той момент потрібно, коли спочатку сильно крутанути, щоб зірвати залишки фіксатора, щоб почав гвинт рухатись, то це для цього моменту я якраз прогрію один і інший гвинт і почну відкручувати. Потім вже я зніму лезо із серейторної і вже розкручу тоді саму карбонову. Так, один зараз. О, є, легенько пішов. І зараз інший теж прогрію. Так, гадаю, достатньо. Також є. Все. Тепер паяльник нам більше не потрібен, я його вимикаю і десь кладу обережно, щоб він нічого мені не пропалив. Поки серейторну візьмемо, тут вона вже майже розібрана. Залишилося зняти саму накладочку. Чимось потрібно Підсунути знизу. Використати якусь фомочку. От у мене є, до речі, от згадав, пластикова гарна. Така, опа, яка мені була вислана з якимось іншим девайсом для перестановки чогось. Я вже і не пам'ятаю для чого, але пластикова така маленька, як не знаю, ковиряч, колупачка. Вона не пошкоджує жодних матеріалів, адже вона сама легенька і набагато, набагато м'якше, ніж сталева чи інша. Її для розборки будь-яких девайсів варто використовувати саме пластик, якщо потрібно десь піддіти і з силою щось підняти. Так, ну давайте. Щось не хоче поки що йти. В цей самий момент. О! Є. Зняв з. В принципі, далі мені можна нічого не робити. Точніше, далі вже можна і не розбирати. До самого леза я отримав доступ. Тобто я можу його тепер спокійно отак от зняти. І те ж саме зробити із серейтором. Мені не потрібно знімати з цієї шайби для темляка. Хоча, якщо є бажання, можна це зробити, але наразі в цьому немає потреби. Відкладаємо її в сторону і беремо карбонову. Тут я вже гвинти перегріви, вони легенько пішли. Я їх вже стронув з місця, залишилося відкрутити і так само ось цією пластиковою піддіти лайнер. Головне, от в районі нашому, там де лайнер кріпиться, заходить на осьовий гвинт. О, все, так само. З цього місця він рушив, тепер можна зняти сам клиночок. І вже переставити з одного ножа на інший. Але дивіться, тут в мене ще залишилася втулочка. Як не зробити? От так от тоді хай. Шайбочка залишилася на іншому ножі. Все, тепер можна його закрити і закрутити. Все.
Раз. І тут ми його виставляємо, ставимо на місце. Два. Залишилося їх закрутити, як воно і було. Карбоновий у нас був з цього боку, тут трохи коротший осьовий гвинт, а два гвинта інші однакові. Ставимо на фіксатор різьби. От в мене є синенький, він якраз підійде і буде так само, як це робили Spyderco. Небагато. Потрібно буквально одну крапельку для того, щоб гвинти трималися на місці і нікуди самі по собі не вибігали із ножа. Бо я не один раз бачив, коли ножі більш дешевого сегменту без фіксатора різьби, і у них просто самі по собі з часом викручуються гвинти. Тобто вони починають випадати, і на кліпсі бувало, і на самих ножах, коли переносили нам, там, наприклад, в ремонт або подивитися, то було видно, що ніж такий може втратити свої гвинтики. Тому обов'язково фіксатор різьби потрібно використовувати. Тепер потрібно відрегулювати осьовий гвинт так, щоб лезо, наприклад, випадало під своєю вагою або не випадало. Це вже кожен, до речі, може собі відрегулювати так, як йому подобається. І десь знайти золоту середину між тим, щоб не було жодного люфту та лезо вільно рухалося. З часом, звичайно, воно буде рухатись спокійніше і легше. Поки не розроблено. О, все. Я думаю, що тут окей якраз. І залишилося те ж саме зробити із карбоново-серейторним варіантом. Так. От щось забагато сюди крапнув, треба зайве чимось перебрати.
Навіть синій фіксатор, якщо його дуже багато, може створити проблеми в майбутньому з тим, що не будуть викручуватись гвинти без прогрівання. І навіть з прогріванням. В мене був випадок, коли я грів-грів, але було дуже важко його викрутити. Довелося саму втулку вже ще прогрівати з іншого боку, щоб вона розширилася і щоб тоді можна було викрутити осьовий гвинт. Знову ж таки відрегулюю осьовий гвинт. Тобто дивіться, ви спочатку максимально закручуєте, а потім можна навіть не на оберт, а на 1-2 градуси, от зовсім потроху починаєте відкручувати саме лезо, саме осьовий гвинт, для того, щоб лезо от падало і вже не відчувалося люфта. От зараз, і якщо відігнути пластину Compression Lock, то горизонтального люфту немає. Але, як на мене, то занадто вільно. Можна ще трохи його підтягнути. І навіть ще більше. Тобто тут індивідуально, як вам подобається, потрібно виставляти. Гаразд. Все. Все зробили, все перекрутили і маємо тепер серейторну карбонову мілю зі сталі S30V. І дуже гарне руків'я, і воно гармонійно поєднується якраз і з кліпсою полірованою. І взагалі мені подобається, як виглядає такий ножик. Дуже шкода, що не випускають ліміток якраз в таких варіантах серейторних, а принаймні спайдерки, бо були б вони і цікавішими, ніж звичайні ножі з плейном. Ось такий результат. Маємо карбонову мілю повносерейторну зі сталі S30V, яка поїде до нашого покупця, який от захотів якраз повносерейторну із якимось цікавим руків'ям, і нічого кращого точно, ніж заводські накладочки від Spyderco, які виготовляє сама Spyderco, навряд чи можна знайти. Тобто є кастомізовані, проте вони все одно не заводські варіанти будуть. І їх ще спробуй знайди. І стандартну мілю 2, точніше вона вже не стандартна, вона зі сталі S90V, така напівлімітка, кастомізована, яка буде в продажу, трохи, можливо, вища ціна, ніж у звичайної Мілі 2, зато ви будете тут мати клинок зі сталі S90V. Насправді переставляються леза на ножах однієї ті самої моделі, неважливо, чи Spyderco, чи Бокер, чи якийсь інший виробник, дуже просто. Якщо у вас є необхідність, можемо вам в цьому допомогти. І один час ми виробляли, точніше переставляли з міні-багаутів, не міні-багаутів, міні-гріптіліанів, коли вони були в жовтому і блакитному кольорі, ми робили жовто-блакитні накладочки. З одного боку було жовтий, з іншого блакитний колір. На жаль, ті вже не виробляються бенчмейдом, міні-гріптіліани, але можна переставити на будь-якому іншому ножі лезо, якщо вам це до вподоби і якщо є варіант, щоб його красиво зробити. Буду закінчувати відео. Я думаю, ви побачили, що заміна леза – це дуже проста процедура, хоча є деякі нюанси, як і з прогрівом гвинтів. Проте за наявності прямих рук переставити лезо з одного ножа на інший немає ніякої складності. До нових зустрічей. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте вподобайки, коментуйте та бережіть себе.